Мене звати Швепін Павло Юрійович. Я представляю компанію «Люксоптика», очолюю департамент логістики, матеріально-технічного забезпечення та будівництва. Я стикався з багатьма проблемами, багатьма втратами, які не міг для себе пояснити. Я почав ставити собі питання, чи не існує десь методик, які вже вирішили б це, описали і надали б інструмент. Чим мене одразу підкупив Lean? Тим, що всі інструменти, які описує Lean-методологія, їх можна застосувати миттєво. Що відрізняє від інших якихось там курсів, будь-яких курсів, які начебто покликані покращити бізнес-процеси, Lean чітко і зрозуміло дає інструмент, який ти можеш застосувати буквально завтра, що й сталося буквально з першого ж жовтого поясу. Отримавши інструмент А3, застосувавши його буквально наступного дня, я змусив своїх співробітників думати, аналізувати. Більше того, частина проблем відсіялася через те, що мої співробітники вже на етапі підготовки та аналізу якоїсь проблеми знаходили її рішення, навіть не виносячи її на рівень вирішення мною як керівником. Занурюючись у той чи інший процес, шукаєш у ньому вузькі місця, використовуючи А3, ту ж діаграму Ямазуме, ту ж діаграму Ішікави або 5 чому. Кожен із цих інструментів по-своєму особливий. Розробляючи свій проект, створюючи свою карту потоку створення цінності для поточного та майбутнього періодів, я досяг того, що ефективність мого потоку, моєї карти потоку створення цінності зросла з 25% до 88%. Час виконання всіх процесів скоротився з 4 днів до 1 дня. Таким чином, мої клієнти стали більш задоволеними. Сервіс покращився, пришвидшився, і я сподіваюся надалі масштабувати подібні зміни на інші процеси.